Ось таких от поросяток маємо на продаж. Їм вже півтора місяці, п'ять днів назад я їх відлучив від свиноматки, і вже можна продавати. Цим поросяткам я не варю. Їдять вони в мене все в сирому вигляді, просто замочую в воді з дертім. І це тільки, тільки взимку так. А влітку взагалі даю сухе, окремо воду ставляю, щоб не закисали ті корма, якщо не виїдають усе. Ну і також їдять буряки, гарбузи, сіно зараз їдять, все вже самі їдять. Кота можуть з'їсти. Мені хтось писав під попередніми відео, що, звісно, що якщо в них не буде чого їсти, то будуть їсти й сіно. Он дивіться, з корита вони не виїли, а сіно їдять. Всі ці менші поросятка по сімсот гривень, крім оцих трьох більших. Ці троє вже продані, вони продані в мене в онлайн-ферму. Це ось поросятка від іншої свиноматки. Вони майже одного віку, в них різниця там в два дні. Ці також йдуть на продаж. А ось їхні мамки. Їх близько шістдесяти кілограм кожної. А це ось батько цих поросят. Його вже більше, більше ста кілограм, це точно. Ну, йому вже, звісно, півтора роки. Також є на продаж одне поросятко двохмісячне. Його просто не купили, так воно і осталося. Ось цей самий більший чорний кабанчик теж продається. Теж за таку саму ціну. Ну, він двохмісячний, він більший набагато за них. І він, цей кабанчик, зовсім з другої сім'ї. Від другого кабана, від другої свинки. Можна було б взяти із тих поросяток е, свинок, а з цих кабанчика, ну, щоб на, щоб на розвід. І ці поросятка досить добре переносять холод. У мене вони живуть в примітивних сарайчиках, навіть приводили свиноматки в мінусові температури без ніякого обігріву. Але от бажано, щоб в них був вигул. Чим побільший вигул, і тоді вони можуть тут пастися, знаходити собі самі корма. І з цими поросятами, як, як на мене, то мороки набагато менше, ніж з обичними білими. Ось вони тут, вигул у мене, примітивний такий, примітивні такі загородки. Вони їх не ламають, не риють під ними. Ходять собі у відведеній їм території і нікуди не вилазять. Знаходимось ми в Кіровоградській області, ес ем те Олександрівка, це біля границі з Черкаською областю. Якщо когось цікавить, пишіть.